Начальник Запорізької ОВА Іван Федоров представив нових заступників. З 1 травня вони розпочали виконання своїх обов'язків. Першим заступником став Михайло Семікін, який відповідатиме за навчання в змішаному форматі, культуру та патріотичне виховання молоді. До цього посадовець очолював міський відділ культури у Мелітополі. Охороною здоров'я та соцзахистом опікуватиметься Наталія Будяк, яка раніше обіймала посаду директорки Східного департаменту НСЗУ. А за військову допомогу та комунікацію відповідатиме Олександр Щербаков.
Також продовжить працювати на сьогоднішній день в якості першого заступника пан Руслан Володимирович Мовчан, також пан Євген Міроненко по своїм напрямкам продовжить працювати. Також в нас є велика кількість на сьогоднішній день радників, які розбиті по категоріям.
Кадрові рішення торкнулися і Запорізької облради. 54 працівники, які виїхали за межі області та за кордон, подали заяви на звільнення. Такий вихід зі штату допоможе заощадити мільйони гривень, додає очільник ЗОВА Іван Федоров.
Хочу наголосити, що у зв'язку з цією економією лише до кінця цього року ми зможемо отримати економію більш ніж 15 мільйонів гривень. А це майже 1000 FPV-дронів, які ми можемо придбати для наших Збройних сил України.